Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин. Автомобіль свіжопригнаний, номер телефону. Ціна шість тисяч чотириста плюс присутній торг. Автомобіль йде на вісімнадцяти дисках і на спортивній підвісці. По салону. <clears throat> Так, передні задні склопідйомники, сидіння просто у нас ідеальні. Так, п'ятиступінчата коробка передач, двісті вісім тисяч на приборці, є клімат, контроль двохдюймова сенсорна е, магнітола. Е, так, є вебаста і є сабвуфер. Так, е, позаду сидіння ось в такому вигляду, також всі ідеальні. Так, позаду автомобіль має ось такий вигляд. Кого зацікавив даний гольф, я хочу більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, шостий рік, один і шість бензин і номер телефону. Renault Megane, автомобіль кінець дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, автомобіль на максимальній комплектації. Ціна тринадцять вісімсот плюс присутній торг. Покажу зараз салон. Так, комплектація у нас Bose. А, так, комбінований у нас салон, мультируль, шестиступінчата коробка передач, підігрів сидінь, клімат, великий монітор, датчики смуг, дуже багато датчиків на цій машині. Так, ось такий дуже класний салон і в дуже хорошому стані. Так, ось так виглядає цей ряд сидінь. Так, позаду у нас є парктроніки і камери. Так, кого зацікавив Меган, хочу більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше розкаже і також поторгується. Нагадую, кінець шістнадцятого року автомобіль, один і шість дизель, максимальна комплектація і номер телефону до продавця. Далі у нас Mercedes Vito без інформації.
Ще моє зніми, я тобі дам на каву.
Оце Superb.
Ага, так, відкрий, подивися середину.
Так, Шкода Superb. Просять показати ще салон. Так, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна дев'ять тисяч п'ятсот плюс торг. Так, салон. Так, передні, задні е, склопідйомники, пам'ять сидінь, коробка у нас автомат. Так, сто тридцять тисяч на приборці. Так, дуже хороший салон. Позаду. Позаду не відкривається. Так, е, також є в нас парктроніки. <clears throat> Так, кого зацікавило дана Superb, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше розкаже, і також поторгується. одинадцятий рік, один і вісім бензин, номер телефону, ціна дев'ять п'ятсот. Шкода Octavia Scout, повнопривідний автомобіль дві тисячі восьмого року, два нуль бензин на механіці автомобіль, номер телефону, автомобіль свіжопривідний. Так, є в нас ще люк, ціна шість тисяч вісімсот. Далі е- Mercedes, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот, плюс торг по салону. Так, ось такий у нас салон де, так, е- автоматична коробка передач. Так, досить хороший салон, також є люк. Позаду ось такий вигляд має Mercedes. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин, номер, ціна шість тисяч п'ятсот. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі десятого року, один і два бензин, номер телефону, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Так, на автоматі автомобіль, ціна сім тисяч п'ятсот плюс торг. Так, покажу салон. Ось такий вигляд має на салон. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець детальніше все по телефону розкаже. Далі Honda тринадцятого року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна вісім тисяч шістсот. Honda Jazz. Далі у нас Suzuki
З кондиціонером, з гідропідсилювачем.
дві тисячі одинадцятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна одинадцять тисяч сімсот. Так, на механіці автомобіль. Далі Mitsubishi дванадцятого року, два і два дизель, номер телефону, ціна дванадцять тисяч триста, автомобіль на автоматі. Kia Soul, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, на автоматі, номер телефону, ціна вісім тисяч вісімсот. Також присутній торг. Так, позаду є в нас парктроніки і фаркоп. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець детальніше все розкаже. Далі, е, Шкода. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна п'ять тисяч чотириста, плюс торг.
Так, кого зацікавила дана Superb, телефонуйте, продавець вже все детальніше розкаже по телефону і також по торгові. Нагадую, дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин. Номер телефону до продавця. Audi дев'яносто другого року. Так, з двохлітровим бензиновим мотором. Номер телефону, ціна три тисячі. Далі Шкода Октавія восьмого року. шість двісті, якщо не помиляюся. А, так, далі Audi вісімдесят восьмого року. один і вісім газ бензин. Номер телефону, якщо буде видно, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Далі Opel, Opel Vivaro. Довга база. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, п'ятнадцять сімсот, але без номера. А, є номер, є номер і номер телефону. Далі у нас е, Ford п'ятнадцятого року, два і п'ять газ бензин, номер телефону десять сімсот плюс торг. Fiat Doblo. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Так, е, номер телефону. Ціна шість вісімсот. Покажу салон. Так, шестиступінчата коробка передач, є склопідйомники, є клімат. Так, досить хороший салон. Так, і зараз ще покажу з іншого боку, як виглядає автомобіль. І ось так виглядає буде. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до продавця, він все детальніше по телефону розкаже. І також по торговій ціна нагадую, тринадцятий рік, шість вісімсот плюс торг. Далі у нас Opel Vivaro дві тисячі восьмого року, два і п'ять дизель, вісім п'ятсот, але немає номера. Далі Peugeot триста вісім, чотирнадцятого року, один і шість дизель, номер дев'ять двісті. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензин, автомобіль свіжопригнаний, номер телефону, ціна дванадцять триста плюс торг.
Далі в нас Opel Zafira, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель. Так, сім місць, механічна коробка передач, номер телефону п'ять сімсот. Далі у нас Honda C R V дві тисячі десятого року, два і два дизель на автоматі, номер телефону, але немає ціни. Автомобіль на шкірі. Кого зацікавив, телефонуйте, продавець по ціні все розкаже. Далі у нас Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року автомобіль. Номер. Дизельний мотор, шість п'ятсот плюс торг. Шкода Румстер. Автомобіль дванадцятого року, один і два дизель. Номер телефону. Ціна чотири тисячі чотириста сорок чотири долари. Далі Гольф дві тисячі другого року, один і шість дизель, один і шість бензин, номер телефону. Ціна чотири вісімсот п'ятдесят. Далі у нас йде Меган дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, номер телефону на механіці сім п'ятсот. Далі Гольф дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Так, номер телефону, ціна шість дев'ятсот. Автомобіль свіжо пригнаний. Далі у нас Citroen. Це крос дві тисячі десятого року, два і два дизель, одинадцять триста. Далі Volkswagen Golf двохтисячного року, один і шість бензин, чотири чотириста. Далі Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, номер телефону. Так, на шкірі, максимальна комплектація, коробка автомат, ціна договірна.